Добрий ранок, починаємо огляд автомобіля для Юрія. А, пробіжимося, як завжди, по машині, подивимося на відмінність кольорових відтінків. А, ну, виглядає вроді би непогано. Є такі моменти от по крилі. Кольорові відтінки вроді би відповідають, не видно ніяких таких явних переходів. Маленька вм'ятинка отут. Отут є маленька вм'ятинка на арці крила. А, і тут чуть нижче зам'ято, і така пішла перехід зам'ятості, пішов на дверку. От він є, отак от його видно. Так, ну, ще на передньому крилі є маленька така вм'ятинка. По кольорових відтінках вроді би все добре. Зараз пробіжимося по вікнах. А, дев'ятка. Не фокусується, дев'ятка. Троєчка, це рідне скло, переднє міняне. А, троєчка також рідне. Також троєчка, все добре. Дивимось заднє стекло, троєчка. Теж троєчка, все добре. Так. Тройка та. І тут теж тройка. Переднє лобове тільки міняне. Можливо, якийсь камінь, якийсь скол. Так, дивимося по підкрасах, по переходах, по дверках. Е... А, тут є наплив явний. Є напливчик, відчувається пальцем. Тобто дверочка ця підкрашилась, навіть внизу от візуально видно, да? Ця дверочка підкрашувалась. Дивимося по задній. А, по задній теж торці є вон підкрас легенький. І на вниз він не ощущається. Швидше всього, просто торець підкрашений. Можна багажник? По багажнику все гарно, багажник не фарбувався. Добре, добре, то, то вже таке, то вже моменти. По петлях. Петлі не розмикалися, слідів кручення немає. Тут у нас іде стиковка. Все добре.
Ця петля у нас закрита пластмаскою, можемо відтягнути. Теж слідів кручення немає. Тут стиковка петлі теж іде все добре. Стик панелі виглядає добре. Так, їдемо далі. Кришка не красилася. Так, задня дверочка. Задня дверочка, знову ж таки підкрашений торець чуть-чуть. А вниз переходу немає. Швидше всього не малювалось, підмальовували торець. Їдемо далі. Так, по дверці водія. По дверці водія немає підкрасів взагалі. По торці все гладко, все гарно. Добре, капот, капот, капот. Ну, відчувається якась така шероховатість. Щось схоже на те, що він підмальовувався. Можливо, з торця. Да, з торця тут у нас видно такі легенькі підмальовочки. От. Можливо, малювався торець. Зараз подивимося з іншого боку. З іншого боку теж, можливо, підмальовувався торець. Легенький прощупується. Можна відкрити?
Можна?
Так, відкрийте, будь ласка. А ну, якщо не важко, там не знаю, де там той стопор. Ага, тут він стоїть. О, капот у нас вже культурно в Ауді на газовому упорі. Ну, підкапувалося, от видно, що підкапувалося. А капот підмальовувався швидше всього, тому що от є такі сліди. Бачимо по торці. Він десь підмальовувався. Ну, зараз подивимося, що покаже товщиномір. От, є такі явні сліди на торці. Капот підмальовувався. Добре, дивимося, що в нас каже полка крила. Полка крила матова. Слідів зміщення болтів немає. Тут все гарно, все рівно. Все добре. З цього боку. З цього боку у нас почало трошки лущитись. От. А, ну, Це крило виглядає як чуть підмальоване так само. Так, тут є зміщення трошки, напевно, да. Видно. Крило це малювалося швидше за все. По петлях капоту є сліди кручення, капот так само знімався. Капот знімався. От, та сама історія з цієї сторони. Цей капот знімався. Е, так, давайте подивимося по болтах. Зараз дійдемо до того. Я хочу подивитися по болтах. А, так, ну дверки не розмикалися явно. По крилі враження підкрашеного болта цього. По петлях. Дверка не знімалася, розмикання не було. А, дивимося наступну дверку. М-м, так, та сама історія. Петлі не розмикалися. Тут все гарно, все рівно, все добре. Так, що у нас каже ця дверочка? Права. Ну, так само, розмикання слідів не видно. Виглядає все гарно. Ця дверка також не знімалася. І дивимося по правій дверці пасажира. М-м-м, ну, тут явно видно, що крило знімалося, що болт крутився. А по петлях дверок немає слідів зміщення петель. Тобто все добре. Все добре. А ну, якщо можна, заведіть зразу, щоб ми вже не поверталися сюди. Якщо можна, трошки так, ну, хоча б там три з половиною тисячі оборотів дати, щоб послухати мотор. Ну, мотор працює гарно, працює рівно. Трошки дайте оборотів, якщо можна. А, по мотору все чітко. Добре, все гарно. Тут, тут чути зразу, що мотор добрий. Да, мотор працює гарно, мотор працює рівно. А... Добре, закривайте, будь ласка, капот, я зараз її просто проб'ю товщиноміром, подивимося, що, що каже товщиномір по цьому всьому поводі. Бачите, можливо, ви самі не, не, не знаєте, але капот теж малювався.
Капот малювався там.
Капот малювався. Можливо, частково з переходом, але капот мальований. Тобто там є переходи, сліди переходів. А, починаємо традиційно замір з даху. Будемо брати його як еталон. сто вісім, сто шістнадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять. Ну, все добре, сто двадцять вісім. Вода є присутня сто шістнадцять. Тобто з дахом все гарно, все рівно, все добре. сто п'ятнадцять, сто двадцять три, сто вісімнадцять. Дах у нас в ідеалі. Починаємо з заднього правого крила. Дивимося, що нам покаже. сто три, сто вісім, дев'яносто три, сто один, сто три, сто два. Крило не малювалося. Пробуємо низ. Тут у нас немає плівки. Підмальовувалося. Підмальовувалося. Є шпаклівка. Є шпаклівка. От. Є шпаклівка. От вона сходить сюди. Сходить сюди в ноль. сто шістдесят шість, сто сорок два, триста п'ятдесят сім, сто сорок три. Ну, десь є шпаклівочка трошки. сто дев'ятнадцять, сто двадцять три, сто сім, сто дев'ятнадцять. Отут проблема.
Може, момент я бачив.
Та, отут є момент, тобто тут є от шпакльовка, він не дістає до металу. тисяча сто сорок п'ять, а тут є перехід. тисяча вісімсот. Оце ця частинка от шпаклювалася так на задній.
Шпаклювалися.
Добре, йдемо по задній дверочці. сто вісімдесят шість, сто вісімдесят сім. Це вже є покраска. сто дев'яносто два вторинна, сто дев'яносто чотири, двісті п'ять, двісті вісім. Задня дверка теж фарбувалася. вісімсот шістдесят дев'ять, вісімсот два, шістсот шістдесят чотири, тисяча двісті вісімдесят дев'ять. Швидше всього, що десь якийсь був такий продир, напевно, удар від задньої арочки і пішло на крило, тобто його красили з переходом. От, сто дев'яносто п'ять лізе догори, сто дев'яносто один, тобто красилась нижня частинка основи. От, бачимо тисяча двісті, сімсот шістнадцять, ну тобто присутня шпакльовка.
Низ.
Так, низ, тобто низ дверки був, а, низ дверки був якраз підкрашений.
Ми говорили за ці дверки, що це.
Добре, дивимося попередній. сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят два, сто сімдесят два, так само присутня покраска. сто сорок сім, триста сорок, триста, вісімсот сорок вісім, от понизу якраз оцей весь момент б'ється. вісімсот сорок вісім. Тобто, швидше всього, десь низ цілий продерли тисячу. От, а тут знову шпаклівка. Не дістає до шпаклівки. До металу. О, тисяча шістсот. Тут також шпаклівка.
І сюди сходить вже не менше. Тобто, швидше всього, десь от просто якраз низ був продертий. Так, якраз от низ по, навіть по кольору чуть-чуть відрізняється. Якщо дивитися от під цим кутом, от верх у нас збігається, все гарно, а низ от чуть-чуть має темніший відтінок. Тобто видно, що він низ тут підфарбовувався. Тобто, швидше всього, до молдинга. Йшла покраска до молдингу. От. От, маємо таку, такий показник. Тобто низ фарбувався, починаючи від арки крила нижнього і до переду. Йдемо до крила. Ну, крило так само, двісті вісімдесят один, триста три, двісті дев'яносто дев'ять, триста чотири, двісті шістдесят два. Крило так само фарбоване. От, низ двісті дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять. Крило фарбувалося. Є на крилі а, сліди от піддуття. Тобто піддута фарба. Є такий момент. От, крило також фарбувалося. Тобто фактично покрашений цілий правий бік. А, ну, переходимо до капоту. триста тридцять три, так як я й говорив, капот фарбований. триста тридцять шість, триста сорок сім, триста тридцять шість, двісті дев'яносто вісім, триста два, двісті дев'яносто чотири, двісті п'ятдесят два. Капот фарбований. Переходимо до лівого крила. дев'яносто один, дев'яносто дев'ять, а це вже є заводські показники. сто тридцять три, сто вісімнадцять, добре. сто дев'ять, от якраз оце крило в нас добре. сто вісім, вісімдесят дев'ять, сто двадцять. По цьому крилі питань немає. Дверка сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто сімдесят, сто шістдесят шість. Отут є пофарбовка теж низу. сто шістдесят чотири, сто сімдесят шість, сто шістдесят. Тобто верх б'ється сто вісімнадцять, низ б'ється сто сімдесят сім, сто шістдесят. Так само, та сама історія, низ дверки фарбований. Е, водійської. сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто шістнадцять, сто чотири, сто один, дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Тут не фарбована дверка. Тут якраз все добре, сто тринадцять. Переходимо до заднього правого крила. сто дванадцять, сто чотири, сто вісім, сто чотири, сто чотири, заднє крило не фарбоване, вісімдесят вісім, сто двадцять два, сто двадцять один, дев'яносто п'ять. Все добре, задня кляпа. Задня кляпа. Це добре, сто дев'ятнадцять, сто тридцять. Тут добре. сто шістнадцять. Задня кляпа не фарбована. дев'яносто один, дев'яносто один. До неї сумнівів не було. сто тринадцять, сто двадцять три, сто вісім. Добре, задня кляпа не фарбована. Проміряємо марки. Проміряємо марочки, арочки. вісімдесят один, вісімдесят, сімдесят три. Ну, тобто, удар всередину не заходив, фактично арка не чіпана. п'ятдесят дев'ять, внутрішність, внутрянка, все добре. шістдесят п'ять в межах, шістдесят сім, п'ятдесят, ну, в межах заводських показників. А, до речі, поріг проміряємо так само, подивимося всередині. сімдесят шість, дев'яносто шість, поріг також не загинався. Удар був поверхностний. Так. Міряємо середню арку п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, тобто все в, нор-, в нормі. дев'яносто чотири поріг, вісімдесят два. Тут та сама історія, сімдесят два. Тобто удар був зовнішній. Фактично внутрішність, внутрішність кузова так не затрогувалася.
Це собі зверху придерло, так?
Подивимося ще з тої сторони. Проміряємо. Внутрішність кузова не затрогувалася. Тобто це був поверхностний удар десь. Ну, швидше всього, навіть не удар, а продерли, тому що, ну, якби велика площа. сто сімнадцять, дев'яносто п'ять, вісімдесят три, дев'яносто вісім, сімдесят два, шістдесят. Ну, тут дев'яносто вісім, вісімдесят вісім. Ну, в принципі, в нор-, в межах норми, але десь чуть-чуть з переходом, можливо, поріг. Чуть-чуть піддули. сто шістнадцять, а тут сто сім, тут б'ється і сходить. Швидше всього, от якраз звідси, з цього моменту, от там проглядається легеньке зам'яття. От, швидше всього, що його підкрасили. шістдесят шість, п'ятдесят шість, а тут у нас б'ється дев'яносто шість, вісімдесят вісім і сходить сюди. Поріг легенько тут десь підмалювали так.
Косметично підкрашували, чи?
Е, ну, десь було просто, дивіться, там виходить, що понизу йде ну, заминання. Тобто, бачите, там от видно в самому куті, що чуть-чуть замнуло. О, швидше всього, що десь а, замнуло крило і десь чуть-чуть вилізло на поріг, і його десь так переходом сюди скрасили. Ну, тобто не критично, критично, скажімо так, немає такого нічого аж критичного, але, да, сюди його теж красили. дев'яносто чотири. О, тут б'ється сімдесят шість, дев'яносто три. Ну, таким якимось легеньким, напевно, навіть лаком скривали більше, я думаю.
дев'яносто. Ну, тут так, дев'яносто три. Дуже десь швидше сюди вже лаком переходили, тут вже, тут вже немає ні шпаклівки, нічого немає. Тобто, ну, фактично воно б'ється і не як другий слой е, фарби, тобто воно б'ється швидше всього, що десь там чуть-чуть передувало, а сюди вже зайшли, просто лаком зробили якийсь такий перехід легенький. п'ятдесят три, ну, тобто, виходить трошки на, на порозі внутрішньому, тобто фарба би мала бути така сама, як на стойці, а тут чуть-чуть такий, ну, дев'яносто три, там сорок мікрон, тобто швидше всього як лак. От, шістдесят два, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, тут все добре. Ну окей, підключимо зараз сканер, подивимося, що каже електроніка. Ще повернуся по зазорах. Ну, зазори плюс-мінус добрі, але тобто, ми знаємо, що капот знімався, що капот підфарбовувався. От, зазори добрі.